Задача така була, щоб нас зробити оцими заложниками, щоб нас 100 років вперед люди проклинали.
Їх називали бандитами – польська, німецька та радянська сторона. Вони, утворивши у 1929 році Організацію українських націоналістів, стали під червоно-чорний прапор. Ці кольори означали символ останнього бою.
Були такі люди, що сумнівалися і все, і знали, що Україна, що ми не победимо, і все. Але в нас лозунг був, і присягу ми приймали таку, що або згинеш, або здобудеш за неї. От і все.
Гітлерівська Німеччина остаточно розгромлена і розбита. Великий вклад у перемогу над нею внесли ви, українські повстанці. Ваша караюча рука чітко відплачувала за розстріл і палення сіл. Головнокомандуючий Української повстанської армії Роман Шухевич. Так зустрічали німців у 1941 році на Західній Україні. Її ще називали «молодою радянською Україною». Молодою, тому що у складі СРСР вона була неповних 2 роки. За такий короткий термін важко було провести тотальну радянизацію. Хоча за цей проміжок часу молоді радянські українці сповна відчули те, що у 20-х та 30-х скуштували старі.
Моя мама напекла пирогів, цілу корзину білих. А знаєте, скільки дітей? У нас четверо було в мами. І роздавала всім оцим воякам по пирогу. Настільки була радость. І ці вояки дивились, як же ж так, так багато дітей і мають білі пироги і так далі. То, що народ дуже жив бідно на східній Україні, на південній.
Вночі жителі міст та сіл вже чули мотори чорних воронів. У селян відбирали землю та майно, змушуючи йти до колгоспів. Тільки-но звільнені від кривавого терору Сталіна, багато хто з цих людей починав щиро вірити у визволителя Гітлера. Організація українських націоналістів давно вбачала у Німеччині свого союзника.
Німеччина, так і ОУН мали за спільного ворога Радянський Союз, це однозначно. А по-друге, чому саме на Німеччину мали надії, що вона допоможе відродити українську державу? Тому що вже мали досвід, вже мали конкретний факт такої допомоги з початку ХХ століття, а саме коли 1917 року була створена Українська Народна Республіка, і коли вона четвертим універсалом наша Центральна Рада проголосила самостійну Україну, то саме Німеччина першою визнала незалежну Українську Народну Республіку.
На початку війни оунівці зробили ставку на союз із німцями. Тоді Німеччиною захоплюється весь світ. А Гітлера у 1938-му визнають людиною року. До того ж, він, на відміну від США, визнає Голодомор, що у 1932-33 роках лютує на теренах Української Соціалістичної Радянської Республіки. Фюрер вмів робити красиві жести.
Гітлер доручив, щоб кошти, які збиралися в Німеччині і передавалися в Україну для голодних німців, якщо ці кошти йшли на певну колонію німецьку, і було відомо, що в цій колонії є українці чи є поляки, там кілька сімей, скажімо, то німці давали гроші і голодним полякам, і голодним українцям.
Українські націоналісти та їх німецькі шефи плідно співпрацюють. Українцям дозволено створити у складі вермахту два батальйони – «Нахтігаль» та «Роланд». Німці хочуть використати їх як диверсійні підрозділи, а оунівці мають свій план. Вони хочуть навчити там своїх бійців. Українці знають, що дуже скоро знадобляться досвідчені солдати. Ці два українські батальйони, попри опір німецької сторони, прийняли присягу на вірність українському народу. На заході України німців сприймають щонайменше невороже. Та радість була недовгою. 30 червня 1941 року у Львові оунівцями проголошено акт відновлення української держави. Наступного дня німці арештували лідера радикального крила ОУН Степана Бандеру та членів уряду Української держави. Проголошення відновлення державної незалежності України на перший погляд видавалося самовбивчим.
Ні, це не виглядає як самовбивчий акт. Бачите, ми оце проголошуємо відновлення української держави. І ми відразу цим актом показуємо, що ми хочемо, і показуємо, що німці є окупанти. І проти німців треба воювати, як проти окупантів.
Із вересня 1941 року було офіційно розпочато полювання на членів ОУН. За наказом їх мали арештовувати. ОУН уникає прямих конфліктів із німецькою окупаційною владою.
Можливо, не доктрина очікування, а доктрина розрахунку. Іншого виходу, іншого союзника українці не бачили.
Ми відразу знали, що нам треба будувати українську державу в уперті тільки на власні сили.
Навесні 1942 року українські націоналісти почали втрачати контроль над ситуацією у регіоні. Розпочалися масові арешти та страти членів ОУН на території всієї України.
Німці зразу почали репресії сильні, розстріли. Це було страшне щось. Понімаєте? Горіли села, горіли міста.
На Західній Україні айзацгрупи знищують цілі села. Кількість жертв каральних операцій сягнула понад 10 тисяч чоловік мирного населення. Села Кортеліси, Кам'янка, Цупань та Ромель були вирізані повністю. Бандерівці збираються із силами, а в цей час на Поліссі вже діють загони Української повстанської армії на чолі із Тарасом Бульбою-Боровцем. Цю армію називали Поліська Січ.
Це були невеликі його об'єднані невеликі загони, які німці намагалися використати, але їм цього не вдалося, коли Бульба-Боровець відмовився, аби його підлеглі брали участь в екзекуціях євреїв в районі Олевська, то німці ж розпустили УПА Поліська Січ, і він на якийсь час, так би мовити, нібито зникає.
У середині літа 1942 року самооборонні групи на Волині вже нараховували 500 бійців. Саботаж та нездача продовольчого податку були основними формами боротьби із німцями.
І кури ловлять у мішки, все зерно, все забирають на підводи. Обоз налажений був із тим усім, і свині, і що, корови поприв'язані. І німці давай вицього. Тут вони туди, а там що там в засідці. Німців живих, які були, всіх у полон взяли, а через неділю то ми тих німців міняли на оружие. Бо німці своїми солдатами дорожили. То більшовики то кричали, що в їх нема полонених, тільки зрадники.
З осені 1942 року на Поліссі та Волині за керівництва ОУН створюються збройні загони, які приймають назву Українська повстанська армія. ОУН конче необхідно стабілізувати ситуацію та знову завоювати роль одноосібного лідера національно-визвольного руху. На перепоні амбітний та популярний серед волинян та поліщуків Тарас Бульба-Боровець. Він успішно воює проти німців. Він не визнає зверхності ОУН.
Він, очевидно, ще не сприйняв цю пропозицію, і були в окремих місцях і збройні сутички.